Книги. Люблю тримати їх у руках, продивляючись заголовки, які звучать як голос за таємничим входом. Це слова закоханої в книги людини, яка розуміє свій нерозривний зв'язок з літературою. Ми сьогодні теж стоїмо перед таємничим входом, передчуваючи нові зустрічі, а може, і зміни у власній долі на початку подорожі через відстані та часи. І першою сторінкою, яку ми сьогодні відкриємо, буде теорія літератури. Діти, зверніть увагу на схему аналізу епічного твору. При аналізі епічного твору ми обов'язково звертаємо увагу на автора, його місце в літературі. Другим пунктом історія написання твору, що спонукало автора до створення свого шедевру. Третій пункт – назва твору. Ми звертаємо увагу – алегорична, символічна чи метафорична. Обов'язковим пунктом при аналізі епічного твору є жанр і його особливості. П'ятий пункт – це тема та ідея твору. Шостий пункт – це художній конфлікт. Визначаємо соціальний, побутовий чи психологічний. Зверніть увагу на композицію епічного твору і на її особливості. Восьмим пунктом йде проблематика, які головні питання автор підіймає у даному творі, порушує у даному творі. Дев'ятий пункт – це характеристика художніх образів. Десятий пункт – актуальність епічного твору. І обов'язковим пунктом є відгуки критиків та інших діячів мистецтва.